Всім привіт! Сьогодні 6 липня, я нікуди не зникла, у мене багато роботи, сподіваюся, що у вас також, що у вас все налагоджується. От, тому сьогодні буду намагатися записати відео з новинами. Те, що у нас новенького було в законодавстві, це все, що стосується зовнішньоекономічної діяльності, митного оформлення, нетарифного регулювання. А також окремо буду намагатись сьогодні записати вам відео по преференціях, які застосовуються до товарів, ну, давайте так їх назовемо, військового подвійного використання для наших озброєних сил. Тому що дуже багато запитів, питань, ви дзвоните, пишете, скидаєте документи, тому вирішила записати все ж таки коротеньку таку роз'яснювальну лекцію, але я викладу її окремо, щоб не змішувати. Ну і поїхали по новинах. Да? Ну, всі дуже зраділи у нас, що з 1 липня у нас виріс акцизний податок і ПДВ на нафтопродукти. Тобто це стосується бензинів, важких дистилятів, біодизелів і його сумішів, палива моторне, скрапленого газу, бутан і ізобутан. Нагадаю, що на період воєнного стану там був у нас пільговий режим оподаткування по акцизу, по ПДВ, зараз повернули все, тому хто заправлявся з 1 липня на заправки, то той знає, що вже здорожчав у нас бензин або дизель, там чим ви заправляєтесь. Але старі ставки залишаються для товарів, які постачають за контрактами для Міноборони. В такому випадку надається до митного оформлення податковий вексель. В 44-ту графу він вбивається під кодом 9023, по-моєму, 9203, вибачаюсь. Вот, і тоді там вже за старими ставками. Тому, шановні брокери-декларанти, звертайте увагу, оновлюйте своє програмне забезпечення для того, щоб при митному оформленні не було помилок і застосовувалися вже актуальні ставки акцизного податку і податку на додану вартість на пальне нафтопродукти. Ще у нас з 1 липня у нас припинився COVID-19. Слава Богу, можна сховати свої маски. І, відповідно, у нас втратила чинність постанова 224 від 20 березня 2020 року. Нагадаю, що постановою Кабінету міністрів 224 від 20 березня 2020 року був встановлений перелік товарів, які при ввезенні звільняються від мита і ПДВ під час дії оцих карантинних заходів по COVID-19. Тобто тут були там лікарські засоби, вироби медичного призначення, тут був величезний перелік, і тому, якщо скасували цю постанову, відповідно, ці товари тепер ввозяться за, ну, звичайними ставками мита і ПДВ, Але не забуваємо, що у нас податковий кодекс передбачає ввезення лікарських засобів і виробів медичного призначення за ставкою ПДВ 7% за умов виконання ну, там, певних вимог. Тобто вони повинні відповідати вимогам технічних регламентів, да, тобто мати декларацію про відповідність або сертифікат, в залежності від того, що вимагає технічний регламент, мати відповідне маркування і бути зареєстрованим. От, тому ПДВ буде 7%. Якщо ні, то на загальних підставах возяться ці товари. Також, якщо у нас вмирає 224 постанова, відповідно, вмирають всі додатки до неї, да, 1266, там 1260, я не пам'ятаю, які в цю постанову по 203 преференції, у нас там були всілякі ті генератори там і так далі. Тобто постанова померла і всі додатки до неї померли. Тому з 203 преференцією можемо щасливо попрощатись. Що у нас ще було цікаво? Цікаво те, що уряд дозволив, це було таке болюче питання, дозволив реєструвати транспортні засоби, які возяться на митну територію України, з правим кермом. Раніше, нагадаю, законом України про дорожній рух було заборонено реєструвати, ставити на облік автомобілі, які мають праве кермо. А тепер у нас законом України 3164 були внесені зміни до цього закону про дорожній рух, які дозволяють возити транспортні засоби з правим кермом і ставити їх в органах МВС на реєстрацію, да, на облік і на реєстрацію, але за виконання певних умов. Перше. Ці транспортні засоби возяться на адресу військових частин, підрозділів Збройних сил, Служба безпеки, Державна служба спецзв'язку, Національна гвардія, Прикордонна служба, Управління державної охорони, Державна спеціалізована служба транспорту, Міністерство внутрішніх справ, Нацполіція, оперативно-рятувальні служби цивільного захисту. Тобто тільки якщо такі транспортні засоби з правим кермом возяться на адресу цих відомств. Ну, перелік цих відомств в законі 3164, закон від 28.06.23. Також є ще одна вимога про те, що вони повинні бути ввезені у якості гуманітарної, благодійної або міжнародної технічної допомоги за міждержавними угодами. От. Тобто, якщо воно буде возитись на якийсь фонд, вже не підпадає під дозвіл, ну, вже не можна її буде зареєструвати. Тобто возиться вона для певних відомств, які перелічені в закони, і в якості гуманітарної, технічної або благодійної допомоги. В інших випадках ви не можете зареєструвати цей транспортний засіб з правим кермом.
Вот. Значить, стосовно реєстрації сільгосптехніки, Держпродспоживслужба теж розтрудилася у нас. Вот, є у нас постанова 694 і Держпродспоживслужба, значить, на своєму сайті офіційно опублікувала про те, що зараз у нас діє спрощений порядок держреєстрації сільгосптехніки. Да? Ми знаємо, що сільгосптехніка у нас реєструється в Держпродспоживслужбі. Тобто на сьогоднішній день її можна реєструвати не тільки за місцем реєстрації самого суб'єкта, її можна зареєструвати в будь-якому регіоні України без прив'язки до державної реєстрації, ну, підприємства, яке возить на свою адресу цю сільгосптехніку. Що подається? Подається заява власника, копія документа, що підтверджує право власності, документ, що посвідчує особу представника власника машини та його повноваження. Ну, це доручення, якщо не сам власник, да, буде реєструвати, а хтось на підставі його доручення, да, то надається відповідно це доручення. І копія документа, що посвідчує особу власника. Тобто реєстрація зараз спрощена, тому, в принципі, ви можете звертатись до територіальних органів Держпродспоживслужби, щоб зареєструвати та поставити на облік ваш транспортний, вибачте, сільхозтехніку. Далі. Хочу звернути увагу, що зараз Держпродспоживслужба активно приводить у відповідність класифікаційні рішення в зв'язку з набранням чинності нової редакції УКТЗ. Вот. І слідкуйте, будь ласка, в себе на сторінках, я публікую роз'яснювальні листи Держмитслужби стосовно класифікації того чи іншого товару. Тому хочу, щоб ви звернули увагу, що от на сьогодні Держмитслужба такий дуже цікавий лист щодо класифікації скляного посуду. І потім ми перевірили, і там, в принципі, були видалені деякі рішення, які були раніше, там вони за 12, 13, 17 рік. Вот, тому, будь ласка, відслідковуйте такі моменти, от, щоб правильно класифікувати. Знову ж таки, хочу наголосити, якщо у вас є питання по класифікації, наші фахівці, які мають, ну, досить такий багатий досвід, більше 20 років в цій сфері, проводимо консультації з класифікації товарів. Тобто можемо визначити код 31 графу, можемо переглянути рішення, яке винесла митниця на предмет можливості його оскарження, да, тобто чи є підстави для оскарження, чи немає вже, митниця теж буває права. От, тому, будь ласка, під відео я завжди залишаю свої контакти.
І по них ви можете мені написати або подзвонити, надіслати документи для аналізу і надання вам необхідної інформації. Значить, і 22 червня, ми з вами дуже давно не бачилися, значить, набрав чинності закон України 3123 і 3124. Ну, відповідно, 3123 вносить зміни в Митний кодекс щодо звільнення від сплати ввізного мита, а 3124 вносить зміни в Податковий кодекс щодо звільнення від сплати від ПДВ окремої категорії товарів. В даному випадку йдеться про ввезення товарів, призначених для будування і ремонтування літальних апаратів. Це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що до мене звернулася одна компанія, вони стикнулися з такою проблемою, що вони класифікували частини до літальних апаратів в код в частини, да, і там мита було 0%. Ну, це дійсно, це підприємство, воно займається збіркою літальних апаратів, тобто там нічого такого немає, і вони вважали так. Але коли митниця потім їм попросила, скажімо так, надати документи і змінила їм код в іншу товарну позицію, в 39-ту групу, мотивуючи тим, що класифікація кріпільних і інших елементів, якщо навіть вони для літаків, тобто це не є корпусні деталі літаків, да, то вони класифікуються по матеріалу, от, згідно правил класифікації УКТЗ, і змінили їм код. І там була ставка мита 5 чи 10%. Тобто підприємство було змушено сплачувати ці гроші і за минулі поставки. Да. І ось цей закон, який вносить зміни в Митний кодекс щодо постачання товарів, які будуть звільнятися, вже звільняються, да, з 23 червня від мита і ПДВ. Вот, тут якраз йдеться про перелік, тут і частини, і запчастини, і корпусні, і некорпусні. Тобто тепер такі підприємства, які займаються ремонтом або будуванням летальних апаратів там інших суден, відповідно, вони будуть мати пільги при ввезенні, що, ну, скажімо так, спростить, зменшить податкове навантаження на їх вироби, відповідно, вони зможуть їх зробити більше, більше продати, ну і війна нарешті закінчиться, у нас буде багато самольотиків. Вот, значить, стосовно цих законів, це 241 преференція. Значить, в прикінцевих та перехідних положеннях Митного кодексу пункт 9.27 він нам говорить про те, що звільняються від оподаткування ввізним митом матеріали, вузли, агрегати, устаткування та комплектувальні вироби, безпілотні системи, що класифікуються за кодами. І тут пішло 3926, 4016, 6815, 7326. Ну, дуже-дуже багато кодів. Тобто, як я вже раніше сказала, що під ці коди підпадають не тільки корпусні запчастини до літальних апаратів, а й ті запчастини, які можуть бути кріпільними виробами. Тобто Класифікуватися по матеріалу, да, якщо пластикові там 39 група, якщо вони гумові 40, якщо там металеві якась 70 якась і так далі. Вот. Значить, але не тільки код повинен співпадати. Звертаю вашу увагу, що вони возяться для власної виробничої діяльності з виробництва безпілотних систем, що класифікуються у товарних позиціях 8806, 8906. Тобто, якщо пільга надається виключно у випадку, коли ви возите товар, який співпадає тут код, і ви возите для власних виробничих потреб, тобто у вашого підприємства в видах діяльності повинен бути або там конструкторський якийсь там інженеринг, будування, ремонт оцих літальних апаратів 8806, 8906. Тобто, якщо ви просто компанія, яка буде, наприклад, зараз багато компаній перепрофілювалася, да? Раніше вони продавали там якісь продукти харчування, і під час війни, і це добре, вони перепрофілювалися, вони на своєму підприємстві збирають якісь саморобні там летальні апарати, там, або возять на свою адресу якісь летальні апарати, а потім їх якось апгрейдять і потім на фронт передають. Це дуже добре. Але вони не підпадають під преференцію, тому що вони не займаються цим видом діяльності. Тому, по-перше, я думаю, що буде вимагати митниця, це наявність в видах діяльності виробництва або ремонту безпілотних систем. Далі, після митного оформлення 15 числа кожного кварталу, значить, подається звіт про цільове використання. Звіт подається в довільній формі. Але тут є вимоги щодо даних, які повинні бути зазначені в цьому звіті. От. Ну, більш детально, як я вже сказала, то я розповім про цю преференцію, там про декілька. От, це буде окреме таке навчальне заняття. От. Ну і останнє, що мене дуже-дуже-дуже обрадувало, от, це те, що на своєму офіційному сайті Державна митна служба наконец-то опублікувала інформацію щодо застосування нетарифного регулювання на товари, скажімо так, які можуть бути там подвійного використання, там військового використання. Тому що дуже багато запитань і на кордоні у мене завжди, і при митному оформленні. Якщо от, ну, митницю я теж розумію, бо вони не можуть зрозуміти, наприклад, якісь рації, да, чи військові вони, чи подвійного використання, чи вони взагалі цивільні. Да. Ніхто на митниці не буде читати і розбиратися, відповідно, чи відносяться вони до тої чи певної категорії товарів подвійного використання, чи не відносяться. Да? І тут Держмитслужба в себе на сайті написала, що без дозвільних документів ЦЕК, значить, літальні апарати, що наведені у позиціях 9А012.А, 9А112, це якраз квадрокоптери. От, тобто не треба дозвільної документації, якихось роз'яснювальних листів. От. Значить, є ще посилання на постанову 1378, де є перелік товарів, які на період воєнного стану, це товари подвійного використання, які не потребують наявності дозволу ЦЕК. Тобто відкривайте постанову 1378, шукайте свій товар, і якщо ви бачите, що він попадає в перелік, який під час воєнного стану не потребує надання дозвільної документації ЦЕК, ну, по меншій мірі, якщо у вас немає комунікації з митницею, зробіть листа. Напишіть, що ваш товар відноситься від такої-то до такої-то позиції, і вона є в переліку постанови 1378, і всі питань не буде. Тому дуже дякую Держмитслужбі про те, що вони от так більш-менш розписали. Ну, інше питання, як шукати в цих списках, як віднести. Тут вже я вам так скажу, що коли до мене таке щось попадає, то я навіть своїм колегам, там, знайомим військовим дзвоню, питаю, що це таке, як, от до якого воно може до цього відноситись чи до цього. Це вже ваша аналітична робота брокерів, декларантів, юристів. Я не знаю, хто у вас цим займається, але всіми головниками в нашій компанії займаюсь, на жаль, я. Вот. Тому, будь ласка, будуть питання, ну, пишіть, звертайтесь. Хочу ще раз наголосити, що всі питання стосовно ввезення гуманітарної допомоги, допомоги для підрозділів ВСУ, там, Нацполіції, ну, все, що стосується, що везеться і буде передаватись на фронт, наша компанія проводить безкоштовно. Тому чекаю від вас запитів, будемо розбиратись. Всіх була рада бачити, сподіваюся, що у вас тихо, спокійно, дуже жарко, перемога вже близько. Слава Україні, смерть ворогам. Я вас всіх люблю, побачимось.